Модуль 5. Очікування інвесторів. Приймаючи рішення щодо інвестування та в процесі реалізації інвестиційного проекту, інвестор перш за все очікує прихильність, відкритість та доступність місцевої влади, у тому числі активну участь посадових осіб у вирішенні питань, швидке реагування на звернення, відсутність корупційних проявів та інших зловживань. Не менш важливим є доступ до необхідної інформації, допомога у пошуку ділових партнерів і постачальників. Єдине вікно, простота реєстрації та ведення бізнесу, правила процедур – одне з визначальних передумов у прийнятті рішення інвестором. Не можна відкидати й важливість надання підтримки в отриманні передбачених законодавством пільг, готовності місцевої влади втілювати потреби інвесторів серед іншого і щодо підготовки професійних кадрів. І, безперечно, на рішення інвестора впливають позитивні відгуки компаній, які вже працюють в громаді. Вкладаючи інвестиції в Україну, іноземні компанії та банки переслідують різні цілі, серед яких можна виокремити наступні: одержання високого прибутку при створенні виробництв по випуску продукції, порівняно дешева, але кваліфікована робоча сила, низька ціна на деякі види сировини, використання багатих родовищ корисних копалин та інших природних ресурсів, залучення українських підприємств у технологічні ланцюги іноземних компаній, придбання потенційно ефективних українських підприємств, в основному експортно орієнтованих, просування на українських ринках своєї продукції, створення торгівельно-збутової мережі, складальних виробництв, сервісних підприємств.